В одному з житлових кварталів у середмісті Запоріжжя не стихає гул техніки та розмов місцевих жителів. Вночі 1 травня росіяни запустили по місту зо 20 дронів. Один з них влучив по гуртожитку. Його мешканка, вимушена переселенка з Гуляйполя, пані Наталія, наводить лад у своїй кімнаті. Згадує момент ворожої атаки.
Слышала, что уже, что близко уже, что он уже зараза подлетает, и вышла в коридор. Ну и потом муж за мной вышел. Везде ж дым, гарь, пыляка, вот все двери ж. У нас отсюда двери здесь были. Главное, документы, якісь лекарства. І все, і побіжали. В халаті, це я вже у сина там трошки взяла, так в одному халаті, в тонкому.
Поруч серед завалів працівники рятувальної служби намагаються знайти телефон пані Людмили.
Вчора дзвонив, сьогодні вже не хоче.
Кімната жінки, яка виїхала з розбитого будинку у Плавнях, перетворилась на купу сміття. Сама вона отримала опіки.
Літали над головою, і як вроде мотоцикл летить. А потім это, бахнуло раз за разом, бахкало, разів 12, а потім бахнуло. І як это, загорілося, і оту стінку поваляло, два чоловіка було під завалом.
Рідні допомогли жінці зібрати вцілілі речі. З ними вона їде до сина. Тим часом комунальники нарізають листи ОСБ, аби закривати вибиті вікна у сусідніх будинках. Їхні мешканці згадують, що бачили цієї ночі.
У нас було вже багато обстрілів, але це один із найтаких жахливіших. Я бачу, тут все горить. Підбіжали, почали ламати двері, ну, щоб людей визволити. Ну, я там вже бачив, люди кричать, господи, воно все горить. Ну, страшне було, ну, це така ніч, <laughs> не та я хочу згадувати.
Загалом пошкоджено близько 40 багатоквартирних та приватних будинків, а також будівлі університетів, дитячого садка і гаражі. Відомо про 30 поранених.
Стосовно чоловіка, якого вважали загиблим, Богу дякуючи, він живий. Є палатка Департаменту соціального захисту населення. Туди приходять люди, які кажуть, у нас запит, нам треба це, це, це. Департамент відповідно відповідає, ми можемо надати це, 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 допомогти отим, отим, отим. І бачите, що поруч також є палатки громадських організацій, благодійників, які одразу допомагають.